У закинутій будівлі у приватному секторі нашого міста діти знайшли підозрілий предмет, схожий на вибухівку, і викликали на місце мунварту. У Павлограді на вулиці Повстання діти натрапили на відкриту валізу з предметами, які викликали підозру. За словами підлітків, всередині були елементи, схожі на вибухівку.
Сьогодні, 29 липня, близько 16 годин 30 хвилин, в ході автопатруля за станом благоустрою і охорони громадського порядку по вулиці Повстання ми звернули увагу про те, що декілька дітей, близько 5 осіб, остановили нашу машину і попрохали допомоги. Ми зупинилися, вони нам повідомили про те, що за адресою вулиця Повстання, будинок 90, це покинута будівля, вікна відчинені, знаходиться відкритий чемодан, де в ньому знаходиться військова амуніція.
Зі слів дітей, усередині валізи були предмети, схожі на міни.
Проїжджала муніципальна варта та набирала воду. Ми сказали, що там була міна у чемодані, і вони викликали саперів та поліцію.
Працівники муніципальної варти одразу обмежили доступ до покинутої будівлі та викликали відповідні служби.
Забезпечили в першу чергу першочергові заходи охорону громадського порядку по периметру. Дітей на безпечну відстань попрохали, і вони з порозумінням сталися, відійшли. Зараз також забезпечимо охорону громадського порядку. Згідно подальших дій викликали черговий наряд Національної поліції міста Павлограда.
Із дітьми провели профілактичну розмову. Їм пояснили, чому не можна наближатися до невідомих речей і як слід поводитися в таких випадках.
Ви повинні відразу від них відійти, їх не чіпати і перезвонити батькам або дорослим, повідомити і відійти на безпечну відстань. Це понад 50 метрів. Ваших 70-100 шагів.
Єлисей, один із очевидців, каже, що діти не стали торкатися знахідки, а звернулися до дорослих. Раніше у цьому місці нічого схожого не траплялося.
Діти лазили, знайшли якийсь сундук, або де вони там, ящик, і знайшли там міни.
Після огляду місця піротехніки встановили, вибухонебезпечних предметів у валізі не було. Усередині знаходилися старі протигази та фільтри до них. У муніципальній варті наголошують, головне в подібних ситуаціях діяти спокійно та відповідально. Діти не чіпали знахідку, відійшли на безпечну відстань і звернулися по допомогу. Саме таку модель поведінки мають знати і дорослі, і діти. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Ірина Ледіна, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК.